Ми знаходимося з вами в найдревнішому храмі на Буковині. Офіційний рік побудови цього храму тисяча чотириста п'ятдесят третій рік. Як виявилося, на цей храм немає жодних документів, чисто таких, які там, ну, як проект, який є в кожного з нас вдома на будь-який будинок, так. І я не знаю, ну якось, напевне, все-таки раніше це не було проблемою, оскільки тут для проведення реставрації виділялися дуже великі гроші. Це дуже велика, дуже дорога робота і дуже багато держава виділила на проведення реставрації в цьому храмі. Реставрація зупинилася у дві тисячі восьмому році. Реставраційні роботи тут почалися ще в минулому столітті, можна було б сказати, у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Було дуже багато переживань, що фрески не збереглися. І було знайдено представництво древньої візантійської школи розпису. Ці фрески були написані особливою фарбою. Коли були проведені експертизний аналіз цієї фарби, виявляється, що це дійсно фарба, яка у свій час коштувала дуже дорого. Вона, як кажуть, що порівнюється до вартості золота. Дуже довгий період, а саме до дві тисячі шістнадцятого року, ми в цьому храмі молилися кожної неділі і щосвят. Але за цей час велося будівництво нового храму. І коли у дві тисячі шістнадцятому році ми освятили новий храм, усі наші основні богослужіння вже перенесені до нового храму. На даний момент громада те, що в її силах, а саме ми підтримуємо територію храму, ми провітрюємо храм, ми прибираємо храм. І релігійна громада могла би оформити право власності, оскільки вона вже давно молиться в цьому храмі. Але ми розуміємо про те, що коли ми оформимо право власності, релігійна громада оформиться право власності, сюди буде дуже важко е, спрямувати державні кошти. І тому, як би нам було не прикро, тому ми і не, не намагаємося навіть вистояти своє право власності. Нижня частина стін у храмі, вона починає діставати грибок, оскільки багато тягне вологи з землі. Для того, щоб цього не сталося і щоб не втратилися ті реально е, унікальні фрески, потрібно робити від, від, від води.
За цей рік ми маємо знайти власника, той, який захоче і може, і віднайде кошти для того, щоб цей храм зберегти і автентично його відновити. Там потрібні великі кошти для того, щоб даний храм відновити і зберегти. Чи буде мати можливість територіальна громада, адже сьогодні навантаження на будь-яку громаду сьогодні дуже величезні. І е, сьогодні це не те, що ми не хочемо, ми хочемо і ми розуміємо і важливість, і пріоритетність, і бажання ми маємо, тільки не маємо фінансової можливості. Згідно останнього закону, який прийнятий, звичайно, що ми змушені будемо е, прийняти цю церкву на баланс і, звичайно, е, вишукувати всі можливості для того, щоб її зберегти.
Ми підняли архів і знайшли документ про те, що коли коли реєструвалася релігійна громада Київського патріархату, було, ну, скажімо так, визначено про те, що передати в користування саме цій релігійній громаді оцю пам'ятку. В рамках комплексної програми збереження культурної спадщини виділяються кошти з обласного бюджету на реставрацію пам'яток архітектури і археології. Відповідно, якщо дане майно буде мати власника, ми зможемо в рамках цієї програми допомогти фінансово.